У Всесвітній день письменників історія України їхніми очима. Ця антологія, як стверджують літературні критики, є знаковою, адже востаннє подібні збірки історичних оповідань виходили ще у дев'яностому році. В новому виданні зібрали твори двадцяти п'яти авторів, чимало з яких не лише словом, але й ділом творять українську історію.
Тут є ті автори, які вже пробують себе в жанрі історичному. Це Богдан Колодійчук з Львова, він мав бути сьогодні, але він пішов, записався добровольцем. Тут мав бути сьогодні Сергій Жадан, який, ви знаєте, захищав власне українську землю в Харкові і зазнав травм.
Серед місцевих письменників, твори яких увійшли до антології, Степан Процюк та Володимир Єшкілєв. Останній – історик за освітою. У новій збірці уривок з його роману «Шлях Богомола», який вийде цьогоріч.
Одна справа, коли пишеться якби в мирний час, а інша справа, коли відбувається агресія, і ти знаходишся в країні, на яку напали. Це, до речі, для письменника величезний досвід і великий момент істини як для історика.
Письменники базували свої твори на реальних подіях, але, на відміну від істориків, каже ректор Прикарпатського національного університету, вони мали вагомий привілей. Це можливість створити художній образ і розвинути його у часі та просторі на гіпотетичній основі.
Буває, письменники значно правдивіше можуть описати історію України, ніж історики. Тому дійсно історія України очима письменників – це цікаве бачення нашої історії, нашої спадщини, яка в першу чергу зацікавлює молодих людей.
Книга вийшла наприкінці минулого року у харківському видавництві. Доля її презентації у Івано-Франківську майже драматична. Її планували провести ще двадцять восьмого листопада, та на заваді стали нагальніші події. Ну а тепер врешті вирішили, подібному культурному спротиву теж є місце у сьогоденні.